План на сьогодні – дослідити новий район Пхукета, район Камала, і подивитися, який там пляж Камала Біч. Я подивилася відео в інтернеті, в Тіктоці, в Ютубі. Мені здалося, що це дуже гарний пляж, що там більш все таке новеньке. І також мене підкупило, що там є такий невеличкий променад, тобто там біля пляжу не одразу дорога автомобільна, а там є пішохідна зона. Ми вже місяць на Пхукеті і досі ще не знайшли пляж, який ідеально би нам сподобався, на який би хотілося би повертатися. Ми вже були на Карон, на Ката, Катаної, Патонг і ще на одному маленькому пляжі. Дивимося на пляж Камала, і, можливо, це буде саме той пляж, на який нам захочеться повертатися ще раз. Я просто в захваті від цих костюмів із легеньких таких тканин. У мене вже три таких костюми. Чорний зі слонами, блакитно-білий і ось це третій зелений з такими пальмами. Я вдягаю сорочку, щоб мені не так сильно дув вітер в дорозі. Ми заїхали ще по дорозі на пляж у севен елевен, щоб купити собі бананчики на пляж, а також поповнити телефон, бо вже пройшов місяць, як ми на Пхукеті, і в нас закінчився тариф. Ми приїхали на пляж Камала Біч. Тепер шукаємо, де запаркувати наш мопед. Тут дуже, дуже тісно все. Дуже багато байків. Немає де стати. Тут дійсно променад такий пішохідний. Тобто ми заїхали, припаркувалися, і далі тут така алейка пішохідна. І навіть є місце отут під пальмами, де можна сісти в тіньочку. Ми зупинилися в одному кафе, називається Lilo Island, і замовили собі дві пасти з куркою і телятиною, овочі, pineapple shake і капучино. І це кафе з таким нереально красивим видом на море. Просто.
Купили собі двох слоників. Bye-bye, thank you.
Вони реально виглядають дуже гарно. Я таку буду кожен день носити.
Це ми зі слониками. Без слонів з Таїланду не поїдемо.
У тебе трішки менший слоник.
Да, менший. Ми дивилися вже на декількох е, таких розкладках, і таких гарних, як цей, ми ще не бачили, тому взяти.
Клас, клас. Вони справді схожі на ручну роботу.
Угу.
Ніби їх витисали.
Вода сьогодні доволі тепла, але якась зелена.
Здається, буде дощ. Які дощові хмари.
Тобі подобається?
Виглядає дещо моторошно.
Ми зібралися і втікаємо від доща. Дуже коротке в нас вийшло перебування на пляжі, але ми розвідали нову локацію. Нам сподобався пляж. Єдиний великий мінус, як мені, як мені здається, на цьому пляжі, це пісок. Він тут не чистий і змішаний з галькою. А зараз побігли до машини, точніше до байку, тому що зараз почнеться дощ. А так як ми не в машині, а в байку, то нам потрібно максимально проїхати багато, поки <laughs> дощ не почався. Робимо ставку, чи ми встигнемо доїхати додому до доща? Думаю, ні.
Я думаю, що приїдемо.
<laughs> Ставки прийняті. Твоя ставка зіграла, моя ні. Дощ не розпочався, ми добралися додому. А дощ все ж таки розпочався. Все ж таки встигли хвилина в хвилину. Тільки зайшли в квартиру і одразу почав крапати дощик. Збиралися їхати у великий супермаркет за продуктами для сніданків на наступний тиждень. В ідеалі я би хотіла купити продукти <laughs> на шість днів. Неможливо дочекатися. Фотосесія байка в обов'язковому порядку на кожній локації. То в Туреччині ти фотографував котів, тепер байк. Всіх, окрім мене.
Це неправда, дивись. Я покажу, що це неправда. Угу. Так, так. Угу. Ага. Боже, як, як тут холодно.
Заходимо у морозильну камеру. Так. Напевно, я вийду і одягнуся там. А там би знадобилась би і куртка. Мене приваблюють усі рожеві чемоданчики. Не розпилятися, не розпилятися, пас піску. Нема часу. <laughs> Ми з кожною хвилиною ми замерзаємо.
Але ж такі гарні чемоданчики. А от бутилочки.
Навіть шоломи продаються. От такий з вухами і з цим вісімсот двадцять п'ять. А ось такий без вушок вообще п'ятсот, чотириста п'ятдесят. Цей магазин дуже схожий на наш магазин Ашан. Тут і одяг, і техніка, і продукти, і все-все-все. Це просто гора риса майже в мій зріст. Манго по шістдесят дев'ять. Як це, це називається?
Лонган.
Лонган. От, я бачила його в Тіктоці. Я хочу спробувати.
Один манго.
<laughs> Я думаю, я візьму, не знаю, скільки, п'ять. Ми два, дві з половиною години, години ходили по супермаркету, набрали цілу тележку. Ми вирішили, що ми будемо їхати додому на таксі, точніше, я на таксі, Саша <laughs> на мотоциклі.
Ну ж можемо тягнути її, прив'язати.
Тому ми вирішили не мелочитися.
Тягнути.
Є папір, серветки, вода,
Манго два кілограми.
манго, два кілограма манго, якісь ще інші фрукти цікаві, мило, хліб, круасани, соки, ну щось таке.
Пральний порошок.
Все по мелочі. Тільки велика закупка, що нам подарували сумку. Що так багато? Тележки виглядали настільки. три вісімсот вийшло в бадах. Thank you. Я не знаю, що в нас вийде, але ми задумали <laughs> їхати за цим всім на байку. Я зараз не знаю, що зараз буде. Тут велика сумка. Багажник повністю загружений важким. У мене два шопера з однієї сторони і з іншої. І ще в нас є велика бутилка води.
Ого.
Їхати нам три хвилини, звісно, один кілометр, але це буде дуже цікаво.
Один кілометр. Є краєшок?
Ну так.
Тут вода, тут ще пакет.
Я у це чесно просто не вірила, але ми якимось чином з оцим всім приїхали додому. Їзда на байку рівень таєць. Тут в Ж К є дуже прикольна фішка. Це отакі тележки, як в супермаркеті, є біля ліфтів. І можна на паркінгу все перегрузити з свого авто. Всі закупи.
Авто.
І привезти прямо до квартири. Сьогодні ми зібралися і хочемо поїхати подивитися на мавпочок. Для цього ми одягнулися, дуже серйозно підготувалися, одягнули повністю закритий одяг та взуття. Саша навіть дістав свої улюблені мартінси. За місяць вони вдягнуті перший раз. Я в лосінах, в топі і зверху сорочка, щоб були закриті руки. Прикраси, напевно, ми познімаємо, коли будемо заходити до мавпочок. Подивимося, може і ні. Виїжджаємо на гору мавп.
Поїхали.
Да, походу мы приехали. Надо искать место. Починаємо підйом. Залишили свій байк на парковці. І вон вже перша живність – собака. <laughs>
Собаки тут це теж доволі рідкісна тварина.
Тут найпідготовленіші. Ми так одягнулися, щоб <laughs> до нас не можна було підступитися взагалі. А люди в шльопанцях, з голими ногами. Це дуже небезпечно, адже вона буде обнімати ногу, якщо нога гола, вона може і поцарапати, навіть случайно, випадково.
Угу.
І укусить з якогось переляку. Всі з голими ногами. Люди. Так, ми пройшли буквально п'ять хвилин і вже бачимо перших мавпочок. Ось вона сидить. На дорозі. Уф. От тому краще близько не підходити.
Щось дивися.
Щось цікаве блядь, їх ці дівчата. Нам потрібно від них відстати десь. Цей парк користується популярністю не тільки у туристів, а й у тайців. І тайці сюди навіть просто приходять погуляти після роботи або займатися спортом, там на пробіжку. Тут є вуличні тренажери. Я думаю, напевно, тайці не так переймаються через мавп. Вони їх не дивують і вони їх, напевно, що не бояться або знають, як з ними контактувати. І тут тренажери. Я знайшла найгарнішу палицю, щоб відмахуватись від манки.
А я найбільшу палицю.
Як собаки відчувають страх.
Може, вони тут часті гості, знаєш. Їх уже вивчили.
Ні, вони просто бачать, що вони...
Угу.
Ззаді нас іде сім'я тайців. У мене таке відчуття, що вони на тренуванні, тому що вони такі в спортивній формі, і вони явно тут не перший раз. Вони так впевнено йдуть, взагалі їх не бояться. Е, принесли, до речі, їм е, пригощання якесь, якусь їжу, хоча тут не можна їх кормити, тому що як тільки ти даєш їжу, вони одразу ж хочуть, щоб ти ще давав їм їжу, тому ми не рискнули брати нічого съісного. Навіть зараз ми взяли одну бутилочку води, вже дуже хочеться пити, але мені страшно її витягати з сумки, тому що є велика вирогідність того, що як тільки мавпочка побачить бутилочку, вона одразу захоче її в мене відняти. Ми вже дійшли до оглядового майданчика. Якщо чесно, в мене навіть в планах не було туди дійти, тому що мені здавалося, що це дуже довго і високо. Але ми так швидко вскочили. Напевно, це адреналін у кров вдарив через цих мавпочок, тому що дійсно страшно. Такі милі, але такі страшні створіння.
Але мені здається, ми звикаємо.
Можливо.
Є.
Знаєте, там ззаду якийсь шорох і якось дуже страшно. Тут найбільше їх на оглядовому майданчику, мавпочок на одному квадратному метрі. Море просто вражень, емоцій, не знаю, позитивних, звичайно, але все одно якось так серце йокає.
У нас не забрали жодну воду.
Почекай, ми ще не спустилися. Дуже різко. Такі сидять собі, просто чилять спокійно, а потім такі. Тут дуже гарний вид, але через сонечко, яке, до речі, сьогодні вийшло, я навіть і не сподівалася, що воно буде. Мені здавалося, що сьогодні взагалі буде дуже похмурий пасмурний день.
Give him the stick, maybe.
And he has your back, your back, your back. No.
Ми дізнались, що мавпи бояться рогаток.
Ми тільки що бачили, як чоловік в неї цілився рогаткою, навіть не стріляв, а просто так якби натягував, і вона злякалася цього. Тому, напевно, це як така фішка.
Я думаю, що їх тут так відганяють ті, хто доглядають за цим парком, і місцеві.
Молоко забрала.
Будь ласка, давай будемо спускатися. Я вже хочу.
О, йшли додому.
Я вже хочу додому.
<laughs>
Якесь сімейство. Папа, мама і маленький. Всі виглядали доволі миленькими, але все.
Все, все.
Добре, достатньо. Фотосесія закінчена. Мені здається, що вниз іти навіть цікавіше, тому що ти зверху вниз на них дивишся, і в тебе ніби оглядовість краща, а ще за час підйому наверх ти привикаєш до них, і тобі стає не настільки страшно. І все ж таки, мені здається, що має сенс дійти до оглядової.
Ці мавпи, вони таким оцінюючим поглядом дивляться.
Mm.
Так, є тебе та щось там? Немає?
Як ти достаєш пляшечку води чи чогось іншого пляшечку або їжу, одразу кидаються. Там люди хотіли попити водичку на оглядовій, і до них одразу на, на шию сіла мавпа.
Я так взагалі вперше побачив мавп. Ти, мабуть, не вперше.
Я бачила в київському зоопарку, але там, звичайно, вони всі у клітках.
Дуже-дуже-дуже цікаво.
Це таке занурення <laughs> у дику природу, це зовсім не те ж саме, що <laughs> подивитися на них в зоопарці. Це і адреналін <laughs> трошечки, і при цьому цікаво, якісь такі, ну, в общем, прикольні відчуття. Тобі сподобалось?
Мені сподобалось, хоча в мене були дуже великі сумніви.
Почекай, ми ще... <laughs> Я хочу виводи вже в кінці дороги робити, коли ми дійдемо і поїдемо звідси. Я ще не готова робити підсумки.
сорок хвилин підйому вгору не виглядають такими вже й складними. Коли ти весь час розглядаєш цих мавпочок, навіть живуть люди з гаражем, автомобілем разом з мавпами.
І мавпочки стрибають по їхній криші, по паркану.
Пам-пам-пам-пам.
Дуже весело вони. Вау, вау, вау! Ось як висить. Дуже весело вони стрибають. Це не мавпочка, це собака. Справжні джунглі, справжні ліани. Ми ще такого вживу не бачили, як на картинці чи у мультику Мауглі. Навіть без мавпочок тут було би цікаво пройтися. Ця алея ніби в якомусь фільмі Нарнія. Джунглі і пальми. Ми спустилися з гори мавпочок і готові робити <laughs> висновки з цієї подорожі, цього маленького походу. Нам дуже сподобалося.
Пригоди були тільки хороші. Нам справді сподобалось.
Без інцидентів. Во, все пройшло без інцидентів. Я дуже переживала, що можуть вони якось на нас напасти, але все добре. Ми були дуже обережні, тому враження тільки хороші. Красива сама ось ця локація, ця дорога, вона вся в зелені, в якихось джунглях.
І тут абсолютно вільний вхід. Не можна лише на байку їхати, а так безкоштовно, просто проходьте. Власне, якщо бути акуратними, то не дразнити їх, не показувати їм водичку, то вони не нападають.
Класна локація, яка обов'язково до е, відвідування на Пхукеті.
Хочу показати наш новий байк. Це ми орендували на заміну кліку. У нас був раніше Клік сто двадцять п'ять, а тепер у нас Honda P C X. Це набагато більш потужний та комфортабельний байк.
Ми вже користуємося ним тиждень, і я повністю ним задоволена. Я вважаю, що це прям сімейна машина, дуже комфортабельна, велика, зручна як для водія, так і для пасажира. Дуже зручні підножки і багато всього влазить в багажник.
Ви просто погляньте на цей лімузин.
Це ж лімузин. Дивись, я можу... Багато весільних салонів. І ось це, я так розумію, їхнє національне е, вбрання в вигляді весільного її сукні. Дуже гарні прикраси. Перед тим, як їхати вже додому, ми вирішили заїхати на недільний ринок, купити щось солоденьке, смачненьке і, можливо, якусь солодку вафлю. Зараз подивимося, що ми тут зможемо знайти. Чка.
А там
Зайшли е, поїсти на, на нічний ринок і, звісно ж, неможливо вийти без якоїсь гарної побрякушки. Млинці я замовила з кокосом. Пішли весь ринок. Я дивилася, дивилася, що ж я солоденького хочу з'їсти. Дійшли до вафель, я на них подивилася, вони там задуті якимось таким синтетичним кремом. Thank you. Синтетичним кремом. Я сказала, ні, не хочу, пішли дивитись далі. Вже на самому виході побачили ці гарненькі панкейки. Прикольно. Ось таке прикольно, незвичайно. Це саме те, що хотілося. Дуже таке маленьке, смачненьке, незвичайне, азійське.
Тайське з кокосом. Все. Ми нагляділися, насмакувалися і йдемо брати в нашому улюбленому кафе бургери і їхати додому. Тут дуже весело.